Не народження, Невнародження мало. Сири! Мейдей, Мейдей, це човен косатка. Ми потрапили у шторм. Допоможі! Тату! А де океан? Прийом, мене хтось чує. Ми на човні. Тут океан з них. Не знаєш, якого біса тут сталося. Переміщення магнітних полісів. Океан відступив і затопив материки. Останнє таке було понад 700 тисяч років тому. Океан може повернутися. Це буде реальний шерстяк. шарстяк. Що за хріб? Члени станові з безодні. Вона нападає. Povertez.